Слава Україні, шановні депутати, зареєстровано одинадцять депутатів і сільський голова. Ого. п'ятдесят четверта сесія восьмого скликання оголошується відкритою. Наша громада в жалобі, загинув наш захисник із села Піщатниці, Мачечко Володимир Валерійович. Усіх присутніх прошу встати, хвилину мовчання, вшанувати пам'ять героя та всіх загиблих і дух російського окупанта.
Слава Україні! Ну, з приємних подій у нас було п'ять іменинників в серпні: Сеник Аркадій Михайлович, Талик Людмила Григорівна, Голуб Лариса Петрівна, Гроцький Роман Володимирович і Гудин Олександр Вікторович. Всіх вітаємо з ними. Так як відсутній секретар ради, пропоную доручити ведення протоколу засідання начальнику відділу організаційно-виконавчої роботи Борсуківської сільської ради Зубрицькому Роману Йосиповичу. Голосуємо про доручення ведення протоколу засідання. Хто за? Проти? Утримались? дванадцять за. Рішення прийнято. Так як відсутній член лічильної комісії, Квасік Віталій Анатолійович пропонує брати члена лічильної комісії Оксенюка Андрія Миколайовича. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? дванадцять за. Може всі голосувати? Може. дванадцять за. Рішення прийнято. Нормально. Значить, проект порядку денного. Перше. Про затвердження умов продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності Борсуківської сільської ради. Інформує Лехманюк О В. Ставлю на голосування за порядок денний в ціл, за, за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? дванадцять за. Рішення прийнято. Чи є в когось якісь зміни, доповнення? Немає. Тоді ставлю на голосування за порядок в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? дванадцять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання.
Вашій увазі проект рішення про затвердження умов продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності Борсуківської сільської ради. Відповідно до статті п'ятнадцять Закону України про приватизацію державного комунального майна, порядку проведення електронних аукціонів для продажу об'єктів малої приватизації та визначення додаткових умов продажу, затверджених постановою Кабінету Міністрів України номер чотириста тридцять два від десятого нуль п'ятого вісімнадцятого року, пункту тридцять частини першої статті двадцять шість підпункту чотири пункту А статті двадцять дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши умови продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності, нежитлової будівлі, їдальні профілакторії по вулиці Центральна, дванадцять, селі Снігурівка, Кременецького району Тернопільської області, загальною площею приміщення триста сімдесят п'ять цілих дві десятих квадратних метра, додаток один, розроблені аукціонною комісією для продажу об'єктів малої приватизації Борсуківської сільської ради, схвалені даною аукціонною комісією на засіданні від двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року протоколом номер один Борсуківська сільська рада вирішила: перше. Затвердити протокол засідання аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації Борсуківської сільської ради від двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року номер один. Друге. Затвердити умови продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності, житлової будівлі, їдальні профілакторії по вулиці Центральна, дванадцять, в селі Снігурівка, Кам'янецького району Тернопільської області, загальною площею приміщень триста сімдесят п'ять і два десятих квадратних метрів, додаток номер один, розроблені аукціонною комісією для продажу об'єктів малої приватизації Борсуківської сільської ради. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної Е, політика. Щоб не зачитувати вам повністю всі умови, я зараз розповім, далі будуть запитання, то можна буде ставити. Дивіться, це вже наступний крок, тому що на попередніх сесіях ми затверджували перелік об'єктів приватизації, на попередній сесії ми робили оцінку незалежну, так само її затверджували. Це вже наступний крок в цій роботі, яку ми вже здійснили до того. Отже, основне з умов продажу. Організатор аукціону Борсуківська сільська рада, контактна особа Лахманюк Олександр, час та місце огляду об'єкту малої приватизації з восьмої тридцять по сімнадцяту тридцять, з понеділка по п'ятницю за адресою село Снігурівка, вулиця Центральна, дванадцять. І інформація про об'єкт приватизації. Розміщений за адресою Тернопільська область, Кам'янецький район, село Снігурівка, вулиця Центральна, дванадцять. Форма власності комунальна, власник Борсуківська сільська рада, балансоутримувач також Борсуківська сільська рада. Об'єкт споруджений у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, будівля потребує ремонту, відсутні вікна і двері, обсипана штукатурка, потребує підведення комунікацій. Загальна площа приміщень триста сімдесят п'ять і два квадратних метри, площа забудови двісті шістдесят дев'ять і п'ятдесят чотири квадратних метри. Будівля складається з двох поверхів і підвального приміщення. Побудована фундамент бетонні блоки, стіни цегла, перекриття залізобетонні плити, покрівля шифер, підлога цементна, сходи дерев'яні, вхідна площадка камінь. Продаж об'єкта здійснюється без земельної ділянки, продається тільки будинок. Отже, аукціон відбувається по такі кроки, в залежності від того, будуть учасники, не будуть і так далі. Перше, це аукціон без умов, тобто хто дає найвищу ціну, відповідно той і є переможцем даного аукціону. Стартова ціна п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч чотириста гривень. Крок аукціону один відсоток, тобто п'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири гривні. Розмір гарантійного внеску десять відсотків, тобто п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень. Розмір реєстраційного внеску нуль цілих дві десятих розмір мінімальної заробітної плати станом на перше січня двадцять п'ятого року, тобто тисяча шістсот гривень. Якщо е, немає учасників, то даний аукціон вважається таким, що не відбувся. А якщо буде один учасник, то тоді е, аукціон вважається таким, що не відбувся. Але якщо буде один учасник, то є можливість е, згідно права викупу. Але для цього так само буде потрібно засідання ще е, сесії. Е, якщо жодного учасника не буде, відповідно переходимо до другого аукціону і зниження стартової ціни. Тобто стартова ціна понижується на п'ятдесят відсотків, стартова ціна буде двісті сімдесят сім тисяч сімсот гривень. Крок аукціону буде так само один відсоток, але вже буде дві тисячі сімсот сімдесят сім гривень. Гарантійний внесок буде десять відсотків, двадцять сім тисяч сімсот сімдесят, а реєстраційний внесок залишається той самий, тисяча шістсот гривень. Якщо і цей аукціон не відбувається, переходиться до аукціону з покроковим зниженням стартової ціни та подальшого подання цінових пропозицій. Тобто кожен учасник, ну, стартова ціна буде дві тисячі сто сімдесят сім сімсот, крок буде дві тисячі сімсот сімдесят сім гривень, і кожен учасник буде мати можливість понижувати ціну. Той учасник, який дасть найнижчу ціну, в подальшому буде мати право останнім дати остаточну ціну. Тобто вони будуть понижувати, понижувати, а потім учасник, який дав найнижчу на цій стадії пониження ціни, останній дає свою пропозицію і може відповідно перебити інші пропозиції. Ну і так само тут зазначено умови, що потрібно для фізичних осіб, що потрібно для юридичних осіб, і відповідно за яких умов можемо відхилити або не підписати договір. Так само зазначено рахунок, на який зараховуються реєстраційні внески і так далі. Якщо є запитання, можна ставити.
Є якось якісь питання? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось? дванадцять за, рішення прийнято. п'ятдесят четверта сесія восьмого скликання оголошується закритою. Слава Україні! Дякую всім за увагу.